Їм обом по 24. чотири. Вола долі вони опинилися у Рівному, і саме тут у Рівному познайомилися і стали товаришувати. Сьогодні я розповім вам історію дружби двох дівчат: Насті та Кіри. Кіра Шишкова у Рівне приїхала разом з мамою ще у липні. Тоді ж забрали кітку з дитиною і всі оселилися тут. А запросила дівчину знайома по роботі. Перші три дні в Луганській просході непонятні речі. і. Сначала приезжали какие-то люди с России, потом захватили у нас СБУ, потом три дня у нас была как она я уже забыла. сирена. Сирена у нас была по ночам, и я решила, что нужно уезжать. Мы собрали вещи с мамой и уехали с нашего города. Потом мы забрали тетю с ребенком. Ну, бабушка осталась там. Кіра каже, молоді простіше прилаштуватися до нового життя, а от бабуся категорично відмовилась покидати рідний дім. Бабушка не захотіла із -за того, що дідусь похоронен, і вона в нього ходить постійно на могилу, і у неї там дача, і вона не хоче відтуда вообще нікуди виїжджати. Хоча вона у мене вчитель українського язика і літератури і розмовляє тільки на українському язике. Ей там сейчас очень тяжело, потому что многие люди разговаривают только сугубо на русском языке в этом городе, и ну, так скажем, неблагоприятные условия для жизни. Нині дівчина працює помічником головного економіста на підприємстві Укртехнофос там же і живе. каже колеги, її прийняли добре. Усі прагнули чимось допомогти. Пригадує, коли почалися військові дії, то мала й інші пропозиції, куди переїхати. Однак вже мала свої власні переконання. Є родственники в Москві. Меня вообще приглашали в Пітер, в Сочі, в Москву, в Ліпецьк, Воронеж. Много у мене там друзів є. єсну я. Совершенно не согласна з Це, хі -хі, ну, Сложився ситуацією, і я решила остаться на Україні. Я не можу просто согласиться з тим, що зараз происходит. Кілька місяців тому доля звела Кіру ще з однією переселенкою з Донецька. Спочатку дівчата зустрілись, аби поговорити про перспективи роботи. В якийсь момент ділова зустріч пішла в інше русло, і дівчата почали товаришувати. Честно, я не ожидала, что здесь я познакомлюсь с таким человеком, как Настя, девочка из Донецка. И мы настолько одинаковые, и я вообще, я просто я очень рада, что мы с ней познакомились. Мы друг друга поддерживаем, мы друг друга учим чему-то новому, вместе занимаемся спортом, вместе у нас есть какие-то там уже будущие планы. Анастасії також 24. Дівчина навчалась в Острозькій Академії, тому зробити свій вибір на користь рівного їй було простіше. Сначала я не сильно розсматривала этот город для возвращения. У мене була е, последняя сесія в Островської академії, і у мене была цель приїхати закончить учебу і вернутися назад но в город Мелітополь, потому что офис приносился туда и в принципе була работа. Но ну, когда я уже приехала сюда, сдала сессию, я поняла, что знакомые остались тут у меня, которые в принципе они меня во всем поддерживали, как и взрослое поколение, как и молодежь. Сняла квартиру тут и начала по работе уже выстраивать свою жизнь, находясь в Ровно, и уже не захотелось никуда ехать, никуда срываться. Навчання в академії Настя вдало поєднувала з поїздками за кордон, адже планувала працювати у туристичній сфері. Втім, каже, залишитись за кордоном думок не мала, а стацик Пока не было э, желания у меня. Я все время возвращалась сюда. Я выходила с самолета в Борисполе, вдыхала этот воздух, и мне он казался очень сладким. Все, я прилетела домой. У меня всегда вот уезжала. Вот в этот раз я лечу на два месяца. Все, я улетела, два месяца прошло. Я прилетела домой. И в свое русло работа, учеба. и начинаю жить своей дальше. Я вот нигде не видела себя дальше. Я такой человек, я стараюсь что-то где-то постоянно анализировать. То есть, если мне что-то предлагают, я сначала прокручу, это в своей голове, как я это вижу, а потом решу, соглашаться мне на это или нет. Точно так же и в страну. Когда я летела на учебу, я знала, что я отучусь, да, в Певный период, да, час, который мне там нужно было. И я вернусь обратно. То есть я себя там не видела. Після зустрічі з Кірою каже Настя, її життя змінилося. Тепер у неї є подруга, з якою можна погуляти, потеревенити і розважитись. До знайомства з Кірою я була абсолютно завжди в роботі, в документах, в своїх вічних проблемах, щоб навірно даже стиль одягу помінялася ну, в болі в час. когда мы ходим куда-то отдыхать, чуть-чуть поменялись мировоззрения. Есть такое. Более мы друг другу друг друга учим чему-то. То есть, например, если Кира на чем-то заморачивается, я вот ей просто говорю: пойдем в химик, ляжем на в парке, и ты просто посмотришь, что мы видим голубое небо, а наши друзья на данный момент времени это не могут сделать. У рівному дівчата подружились і знайшли спокій. І як це не банально, але полюбили природу і ліс. Адже там на сході України інший клімат. Я дуже змінилась. Я полюбила природу, я почала займатися спортом, познайомилася з новими людьми. З старими своїми знайомими я практично ні з ким не спілкуюся. Я працюю. наслаждаюсь жизнью. В общем, жизнь изменилась, но только в лучшую сторону. Я ни о чем не жалею, что я переехала сюда. Мне нравится этот маленький город. Мне нравится здесь в принципе все. Все компактно, все есть. Есть с кем общаться, есть друзья. Меня все устраивает. И уезжать отсюда я пока не планирую. Повернутись у рідні міста дівчата вже не хочуть. кажуть, потрібно жити далі. До того ж, міста стоять напівзруйновані, тому мріють про звичайні речі. Я хочу працювати, хочу відкрити своє діло, хочу займатися спортом, хочу построїти здорову сім'ю. Разом дівчата вже планують відпочити без телефону, без інтернету, але не сьогодні, а потім колись. Олена Семенович Ігор Прокопчук. спеціально для проекту близький схід переселенці.